Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми маємо для вас огляд на 20-дюймовий велосипед від бренду Cyclone, модель Pixel. Це відмінна модель гірського дитячого велосипеда середнього рівня, призначена для активних дітей, яким подобається проводити час не тільки в місті, а й на лісових стежках. Особливістю даного байка виступає відмінний дизайн, міцна рама і хороший набір компонентів, здатних витримати різні виклики. Виготовляється байк в єдиному розмірі з рамою 11 дюймів і підходить для дітей з ростом від 110 до 130 см. Пропонується у двох кольорах – у білому та зеленому. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама і вилка зроблені з алюмінію серії 6061, завдяки чому весь велосипед легкий і міцний. Під час виробництва фреймсета було використано технологію гідроформінгу, завдяки чому труби отримали складний профіль, що збільшує характеристику торсіонної жорсткості. Такий підхід дав змогу зробити спритний і маневровий велосипед, чуйний в управлінні. Рама має італійське гладке зварювання швів. Доповнена рама внутрішню проводку кабелів з шумопоглиначем, завдяки чому вони захищені від зовнішніх механічних ушкоджень і погодних факторів. На велосипед можна встановити брудозахисні крила. Вилка має також внутрішню проводку тросу. Елементи керування підібрані в загальній концепції комфорту при пересуванні. В міру широке сідло з шаром м'якої підкладки встановлено на алюмінієвий підсиділ. Винос та ергономічне кермо виконані з алюмінію. Їх конфігурація виконана таким чином, щоб дати змогу якнайбільше знизити навантаження на зап'ястя, а підйом керма та виносу зробити посадку більш вертикальною. Колеса зібрані на базі якісних алюмінієвих подвійних ободів, втулок на промислових підшипниках бренду Solon та універсальними покришками Kenda шириною 2,35 дюйма з маленькими шипами. Вони забезпечують можливість спокійно катати по стежкам у лісах, даючи змогу молодим райдерам з упевненістю досліджувати нові маршрути, а велика ширина покришки бере на себе роль амортизатора, згладжуючи хід велосипеда. Трансмісія на 7 швидкостей призначена для впевненого ефективного катання, що є критично важливим для молодих райдерів, які тільки починають освоювати різні типи місцевості. Із заднім перемикачем Shimano Tourney і тригерною манеткою Altus M315 велосипед дає змогу дітям легко адаптуватися до підйомів і спусків. Ззаду встановлена касету Shimano TZ510 з діапазоном 1134. Ведуча пара – це алюмінієві шатуни ProWheel з зіркою на 30 зубців, встановлені на картриджній каретці на промислових підшипниках бренду Neco, педалі пластикові. Регулюють швидкість дискові гідравлічні гальма C-Star BH M285, розмір роторів 160 мм.
Вони мають відмінну модуляцію та надійний контакт колодок з ротором. Крім того, колодки самі підводяться до ротора в міру їх стирання, тому вам не доведеться їх часто регулювати. Вони мають закриту систему, тому будуть працювати у будь-яку погоду. Cyclone Pixel – це чудовий першокласний дитячий байк, спрямований на активне спортивне катання більш просунутими лісовими та ґрунтовими стежками. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!